Всім щирі вітання! І мої фотозамальовки я хотіла супроводити цікавими фактами про Аугсбург. Аугсбург – столиця Швабії, і йому вже дві тисячі років. В Аугсбурзі проживає триста п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири особи. Площа Аугсбургу складає сто сорок шість цілих дев'ять десятих квадратних кілометрів. Річки, струмки, канали мають загальну довжину двісті кілометрів, а мостів у місті п'ятсот тридцять. Ще характерно те, що питна вода дуже гарної якості і придатна навіть для дитячого харчування. Взагалі-то є двадцять дві свердловини з питною водою. Одна четверта частина Аугсбургу вкрита лісом, це вісімсот тисяч дерев. Аугсбург має сімнадцять міських районів, чотирнадцять державних свят, сімдесят державних шкіл. Ось такі цікаві факти про це найстаріше друге за віком місто в Німеччині. Я сподіваюся, що вам сподобались мої фото прогулянкою Аугсбургом. Будь ласка, ставте вподобайки, і я вам буду щиро вдячна за це. Обіймаю, до нових зворушливих зустрічей!